Ти зібрала всі двадцять третій чи двадцять четвертій, це це будуть вправи саме на ось цю логіку, і насправді там все можна знайти пояснення, прям таке реально ґрунтовне, якби наче правило. А, там такий трикутник має бути, якщо не помиляюсь, і називається це три види заперечень в логіці, і нам потрібно розуміти, розуміти алгоритм вирішення заперечень цих. Але, якщо чесно, в мене і без цього вийшло якось це зробити. До речі, якщо це загуглити, там одразу в Google видає, що таке логічне заперечення, там, до речі, видає таку формулу, ну, але так як від нас тут не потребують формулу, то я не думаю, що я буду е, заучувати. Тобто ось тут м, з усіх вправ, які я обрала, з усіх варіантів я обрала всіх п'ять тестових, і плюс ще один основний, тобто шостий, сьомий, восьмий. Це вже повторення. Тобто вісім я обрала, це п'ять тестові, і за три це на тема була одне за минулий рік. І тут потрапилось мені лише одне, яке я зрозуміла, що там мені потрібна була ця формула. Не те, що формула, а якби зрозуміти, як правильно в логіці, у логіці там потрібно правильно побудувати оці частинки всі між собою. Тобто недостатньо просто щось прочитати, там все позначається, я пам'ятаю точно A, B, C, таким чином. Ознака є, а, є ознака, і ще було там таке слово, яке дуже вирішувало багато чого, але не пам'ятаю, як це слово називається. Але суть в тому, що я хочу зараз переробити, мені здається, що я її зроблю всі без того, щоб е, використовувати ту, ту інформацію, яку я знайшла, яка має бути форму. Не форма, а яке правило. Наприклад, іде перше, це те, що я ще й тоді робила. Тобто, якщо йде, м, якщо йде неправильно, то я його думаю, що логічно треба змінити на правильно, вчитися я би не чіпала. Ну, або правильно не вчитися для школи, а для життя. А у нас такого немає. Тобто ось це гіпотетично я б собі поставила правильно не вчитися для школи, а робити це для життя. Я не знаю, чи це по законам логіки, але я просто, ну, типу, мені це здається логічно. Але через те, що тут воно по-іншому сформовано, тому ні. Ну, мені здається, що тут вчитися можна навчити, бо вони є в трьох варіантах ще, до речі. Не для життя. Ось не для життя — це те, що я сто відсотків буду е, змінювати. Тобто, як я зрозуміла, ідея цих е, двадцять третього завжди взяти, зрозуміти, про що воно є, і перебудувати його. Щоб контекст віддзеркалювався. Не був той самий, але зробити це не викри, не викривлюючи контекст. Щоб не було такого, що половинка правильна, половинка неправильна. Тобто не для життя, ось для життя, а тут, можливо, буде не для школи, або якось по-іншому буде поставлено. Ну, тобто ось це, е, частина для школи, це сто відсотків ми маємо показати, що вчитися для школи не окей. Що нам треба вчитися для життя. Тобто спочатку я все в голові роблю, я б це зробила. Правильно вчитися для життя, а не для школи. Таке, таке, таке. Ну, тут такого немає. Тому ми йдемо далі, я обрала правильно, правильно вчитися не для школи, а для життя. А, ну це воно є. Так, ось ми тут зробили неправильно, ми змінили на правильно. Е, вчитися ми, ми лишили, не для життя, ми замінили не для школи. І ми це зробили не просто так, ми просто замінили, а ми зробили це тому, що термін, е, тому що від цього змінився контекст на протилежність, а для життя. Тобто, по суті, ми їх поміняли місцями, але не просто по фану. А в цьому є сенс. Правильно вчитися для школи. Тут ми е, нічого не змінюємо. Тут, по суті, це тотожне. Ось це, воно тотожне. Тому воно не може бути правильно. Вони рівні. А третє, як для школи, так і для життя, ось це ні. Якщо було б, я думаю, моя ідея така, я думаю, що було правильно, якщо правильно вчитися, правильно взагалі не вчитися ні для школи, ні для життя. От я думаю, тоді було правильно. Знову ж таки, це лише моє припущення, я просто записую це, щоб в мене була мотивація пройти все за один раз о дванадцятій ночі і не піти дивитися Netflix. А, правильно не вчитися ані для школи, ані для життя. Ну, це те, що я казала, що оці вони більш мають відношення до одного, ніж інші. Тобто тут ми беремо A, завершаємо тест. Я що це робила двісті разів? Ну, це правильно, хоч це правильно. Далі йде четвертий. М, так, я себе не твердження логічне. Угу. Заперечення, твердження, прислів'я. Що з воза впало, те пропало. Тобто, у нас є щось, воно що зробило, воно впало, його більше немає, воно пропало. Я хочу довести, що е, тут взагалі, мені здається, є узагальнення, ось яка ідея. Або, але я бачу, що тут є ще якщо. А, і тому, можлива ідея така, якщо щось впало не з возу, якщо щось впало з возу, не воно не обов'язково пропало. Щось таке. Ну, коротше, не буду я свої варіанти кидати, я піду одразу дивитися у варіанти. Я знаю, що рекомендують е, сформувати, там, ну, це не для того саме, але взагалі сформувати спочатку свою думку, але мені здається, що ми настільки подумаємо часу, що я одразу піду просто варіант. Якщо щось не впало з возу, то воно не пропало. Ні, воно може і так пропасти, тому я думаю, що тут це не підходить. М, взагалі значення не протилежне. Нам треба, що якщо і впало, то не факт, що воно пропало. Якщо щось не пропало, то воно не впало з возу. Ні. Не все, що впало з возу, пропало, або усе, що впало з возу, не пропало. От мені не подобається усе, що впало з возу, не пропало. Чому? Тому що є узагальнення. Виходить, усе, що впало з возу, не пропало, а що якщо раптом щось не пропало? І ось тому в мене така є ідея, що тут мається на увазі усе, що з возу впало. Тобто вони це роблять якби в таких умовних. Вони це навіть не кажуть, тому що це прислів'я, чи я не знаю що, але мені здається, що тут на мають на увазі ус, ус, не усі, усе. Усе, що з возу впало. Якщо усе, то тоді дещо, в принципі, мало, мало бути, ну те, що я зустрічала. Але не все це, в принципі, те, що... Тому я вибрала не все, що впало з возу, пропало. Тобто для мене варіант ось цей, B доволі таки логічний. Е, не все, що впало з возу, пропало. Ось це. Усе було, ну я його собі в голові домалювала, я не знаю, чому в мене така, чому в мене така логіка. І його замінила на не все. М- І, до речі, що цікаво, з возу впало, пропало, ми нічого тут не змінили. Я не знаю, чи це правильно, чи ні, тому що там в мене була логіка, що я хочу щось змінити, а ось тут я не змінила. А тут мені достатньо просто, що замість усе, що впало з возу, не те пропало, сказати не все, що впало з возу, пропало. Добре, перевіряємо. Можливо, моя ідея неправильна. Ой. Треба ж завершити. Ну, от ідея правильна. Але знову ж таки, ну, тобто там є якісь сто відсотків правила, дуже логічні, дуже прості, але через те, що я, ну, мене це займає, можливо, до хвилин, там собі десь подумати, через те я йду далі. Але я йду далі до певного моменту. Ось це дуже, дуже легке, я сподіваюся, воно всім, всім попадеться. І це значить воно є. Тут е, яка умова? Тут умова дуже класна, що діти ходять до басейну з дванадцятої до п'ятої. Е, а після п'ятої ходять дорослі. Того, що діти, дітям треба вже все, робити домашку. Все. Ідея, мені здається, тут логічно. Все, що треба сказати, що дитині після п'ятої треба бути не тут. Їй тут не місце. Знову ж таки, просто йдемо. Перше. А, а якщо там... Обов'язково працює після дванадцятої. А якщо немає там дітей, вони все одно працюють. Я, це якщо б я працювала на бабусі, і там не було б дітей, що мене додому відпустили, від мене просто був би Я не знаю, там платять нам або ці тариф, чи ну там половина, там половина платять, чи за того, скільки дітей відео. Ну, мені все одно заплатили, я просто сиділа без дітей працювала. Більшість дітей, це взагалі фігня, навіщо, навіщо нам більшість дітей? Відвідав басейн, після то, то, то він зазвичай менше наповнить, боже. Та це просто бомба. Мені цікаво, це що? А ну це тренувальне, знову ж таки, я дуже побоюсь тренувальних, я вважаю, що тренувальні, е, вибачай, за слово наклепали. Деякі там реально класні вправи, а деякі вправи для того, щоб дати нам е, такого розслабону, тому що зараз ми підемо там в такі речі, де бабука, просто можна згадати бабуку і, і все. Десь коли басейн хвиля, то взагалі анші басейн. Чим принаймні деякі діти не деякі, то взагалі немає, ми говоримо загально, ми говоримо про розклад, все. Будь-яка дитина, яка дитина, порушує правила. О, навіть слово будь-яка. Ми до цього, до речі, не зустрічали слово будь-яка. Все, це логічно, я думаю, тут не треба не, не про що думати, це просто, щоб я ще не говорила там довго, то взагалі ще швидше ми вирішили. Тобто це легке, я зможу коментувати.